Час новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. одинадцять нових автобусів отримали освітні заклади Тернопільщини. На початку повномасштабного вторгнення шкільний транспорт з нашої області був задіяний для евакуації людей з небезпечних регіонів. І він уже непридатний для використання. Тож тепер на Тернопільщину надійшла компенсація – десять автобусів для перевезення учнів. У Тернопільську область прибули раніше, тепер ще одинадцять. Які громади отримали транспорт цього разу, знає Анастасія Солтисяк.
Шкільний автопарк відновився у Байковецькій, Борщівській, Кременецькій, Великоберезовицькій, Великобірківській, Вишнівецькій, Залозецькій, Зборівській, Золотопотіцькій, Монастириській, Товстенській громадах. Із початку повномасштабної війни навчальні заклади нашого краю передали свої автобуси у прифронтові території України для евакуації людей. Російські війська зруйнували весь транспорт, тому школи Тернопільщини залишились без них на тривалий термін.
Складний період дуже пережили, бо весь рік ми не мали можливості довозити більше як двісті діток. Це були величезні проблеми, але ми розуміли, що наші дітки ходять пішки заради того, щоб була перемога.
Щоб компенсувати потребу у шкільному автотранспорті, Кабінет міністрів України виділив майже тридцять сім мільйонів гривень субвенції з державного бюджету на умовах співфінансування. Для освітніх закладів нашого краю закупили двадцять один автобус. Ключі від десятьох із них передали громадам минулого тижня. Ще одинадцять – днями.
Розуміємо, що двадцять один автобус, а також п'ятнадцять автобусів, які ми вже передали як гуманітарну допомогу, вони не закриють навіть тої потреби, яка віддана на сьогоднішній день для евакуації людей. Але ми маємо надію, що до кінця року такі акції будемо ще проводити. Шукаємо зараз, вишуковуємо кошти, також спілкуємося з Міністерством освіти і науки для того, щоб додатково закупити автобуси і передати їх ще нашим громадам для навчального процесу.
Загалом у перші дні війни Тернопільщина передала на потреби Збройних сил України доставку вантажів та евакуацію людей сорок шкільних автобусів.
Безпека дітей під час канікул. Поліція охорони запускає проект «Створюємо простір нашої безпеки», аби нагадати батькам про індивідуальну систему супутникового стеження за дітьми. Якщо нащадку загрожуватиме небезпека чи він потрапить у надзвичайну ситуацію, то зможе натиснути тривожну кнопку на трекері чи екрані телефона, і озброєний наряд поліції охорони одразу виїде за координатами. Докладніше наші колеги з Головного управління Нацполіції області.
Де моя дитина зараз? Чи все в неї добре? Куди ходила протягом дня, коли вийшла з дому і коли повернулася? Каже правду чи щось приховує? Ці та схожі запитання відволікають батьків від роботи і приватних справ, змушують постійно переживати, непокоїтися. Особливої актуальності це набуває тепер, під час літніх канікул, коли школярі часто залишаються без нагляду дорослих. Тож поліція охорони, реалізовуючи проєкт «Створюємо простір вашої безпеки», нагадує батькам про індивідуальну систему супутникового стеження за дітьми.
Можливостями є відстеження дітей, де вони знаходяться в даний період часу. Також в разі падіння дитини, її знерухомлення, трекер також дає сигнал тривоги. Трекер дозволяє забезпечити відстеження маршруту дитини, якщо вона відповідно рухається з майданчика до будинку чи в магазин, щось кудись вона відволікається, також приходить сигнал тривоги на смартфон. Також дану функцію можна використовувати і на мобільному телефоні.
Якщо дитині загрожуватиме небезпека чи вона потрапить у надзвичайну ситуацію, то зможе натиснути тривожну кнопку на трекері чи екрані телефона. Озброєний наряд поліції охорони одразу виїде за її координатами. Саме це стало вирішальним для мешканки Тернополя Оксани Мотики, коли вона шукала заміну функції батьківського контролю для свого тринадцятирічного сина Тимура.
Було прийнято рішення забезпечити захист своїй дитині. Це є такий додаток в телефоні, тобто якщо дитина буде відчувати якусь небезпеку, якісь, з нею станеться якась неприємна ситуація, з якою вона не зможе справитися і відчує, що потрібна їй допомога дорослого, допомога поліції, вона скористається цією тривожною кнопкою.
За допомогою джі пі ес-трекера або через спеціальний мобільний додаток, спостерігаючи за маячком із комп'ютера чи телефона, батьки завжди знатимуть, де перебуває їхня дитина і якими маршрутами ходила впродовж дня.
Я в цьому додатку можу надсилати СОС, сигнал. І моя мама буде бачити, типу, звідки. Також є мій статус, тобто де я є, чи все нормально. Є чат з поліцейськими, тобто ти кидаєш їм СОС, і вони бачать, де, і їм скидається твій ай пі-адрес.
джі пі ес-спостереження – це не тільки про контроль, як про безпеку, тому стане в нагоді батькам тих школярів, котрі з вересня навчатимуться у другу зміну.
Основна сесія національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять три добігла кінця. Складання іспитів відбулося в найбільших містах України та в сорока семи містах за кордоном. Участь в основній сесії взяли майже дев'ять тисяч випускників шкіл області. Про те, як склали іспити цього року, розкаже Юлія Пацкаль.
Щороку для вступу до вищого навчального закладу України випускникам потрібно скласти іспити.
І частина відсутніх була з поважних. дев'яносто сім, це, це практично п'ятсот, дякую, п'ятсот учасників.
Через повномасштабну війну вже другий рік поспіль замість традиційного ЗНО абітурієнти проходять національний мультипредметний тест.
Тому це тяг близько двох годин сумарно в нас тривання, то ми очікуємо офіційного звіту Українського центру.
двадцятого червня завершилась основна сесія тестування. На Тернопільщині вже підбили перші підсумки.
Всього в області було зареєстровано на основну сесію вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят два учасники. Участь досить і явка висока, дев'яносто чотири і чотири десятих відсотка. Були певні в нас проблеми із в окремих пунктах з електропостачанням, з інтернетом, але все це в робочому порядку вирішувалося.
У нас були створені умови для дітей з особливими освітніми потребами. У нас було шістнадцять учасників, які Безпосередньо на пунктах тестування брали участь у національному мультипредметному тесту.
Бо Тернопільщина завжди була лідером п'ятірці додаткової сесії, бо, можливо, хтось і там буде мати і результат.
Тестування провели в десятьох населених пунктах нашого краю. Для цього створили двадцять тимчасових екзаменаційних центрів, які забезпечили комп'ютерами. Кажуть, цьогоріч продумали усе до дрібниць, тож списати вступники не мали можливості.
На кожен робочий комп'ютер кожного учасника поставили відповідний програмний засіб, який унеможливив їх, їх вихід на якісь додаткові сторінки підказки.
Двоє учасників були відсторонені від здачі мультипредметного тесту через те, що вони користувалися мобільним пристроєм. Вони всі були ознайомлені з умовами проведення, тому такі моменти не є допустимі на пунктах тестування.
Обов'язковими предметами тестування були українська мова і математика. Третій предмет обирали учасники самостійно.
Але найбільш популярними були історія України та англійська мова. Дещо менше зареєструвалися на біологію і дуже мало на фізику та хімію. Ну і на інші іноземні мови – німецьку, французьку, іспанську.
Офіційні результати тестування та успіхи випускників оголосять вже за тиждень. Чимало абітурієнтів нашого краю складали іспит за кордоном. Їхні результати теж врахують до загальних підсумків по Тернопільській області.
В період додаткової реєстрації він тривав з п'ятого по дванадцяте червня лише тридцять одну особу.
Ті учасники, які не мали можливості взяти участь або завершити тестування з важливих причин, можуть зареєструватись на додаткову сесію, що розпочнеться вже у липні.
І зараз дев'яносто сім, це, це практично п'ятсот, дякую, п'ятсот учасників. Тому це, це відсоток, але...
Відійшов у вічність громадський діяч Мирон Сагайдак. Він був багаторічним керівником Великоглибочецького осередку просвіти, справжнім патріотом, висококласним фотографом, монтував відео для просвіти, розповіли у товаристві. Мирон Сагайдак – автор повного видання біографії Ярослава Стецька, засновник і директор історико-меморіального музею Ярослава Стецька у селі Великий Глибочок. Багато років пропрацював у сфері аматорського кіно, на телебаченні, зняв і документальний фільм про Ярослава Стецька. Він двадцять два роки збирав експонати для музею, записував на камеру спогади. Музей родини Стецьків відкрили у дві тисячі другому році. Мирон Сагайдак отримав відзнаки від обласних відділень Товариства «Просвіта» та Братства вояків ОУН УПА «Лисоня». Наші співчуття рідним і близьким покійного. Продовжуємо випуск. У Бережанах діє три волонтерських штаби, у яких місцеві намагаються допомогти адаптуватися в їхньому місті переселенцям. Про роботу одного з таких штабів розкаже Назарій Голуб.
Пані Оксана Сікало проживає у Бережанах вже більше року.
Більше року. Ми виїхали в березні Лисичанська, Луганська область.
Жінка з початком повномасштабного вторгнення була змушена покинути рідний Лисичанськ, який зараз під окупацією російських терористів.
Так, він зараз окупований. Але ми виїхали коли ще до авіабомби всього.
Згадує, їхали важко і просто навмання, а допомогли з новою домівкою котики.
Да, всі, всі разом. Всі виїхали, і мама, і тато, і чоловік. Ми проїхали дуже багато міст і областей, але чогось зупинились тут. І ну, ну, Знаєте чому? Тому що у нас було два коти, і ніхто не хотів нас брати з котами. І коли я подзвонила в Бережанську міську раду, то мені сказали: котики, чудово, їдьте до нас. І ми приїхали. Мабуть, котики от нас сюди привели.
Спершу, розповідає пані Оксана, їм допомагали благодійники із волонтерського штабу у Бережанах.
Віримо в Україну, в перемогу наших хлопців чи там
А зараз жінка і сама долучилася до волонтерства та розповіла нам, як працює доброчинність у Бережанах.
У нас три штаби. Один допомагає військовим, другий наш, і третій – це соціальний гардероб, де люди можуть прийти і не, толь, не тільки В П О, будь-яка людина, яка має потребу, може прийти і обрати якісь речі.
Волонтерський штаб, у якому працює жінка, переважно видає переселенцям дитяче харчування, засоби гігієни та інші потрібні речі.
Маємо тут е, дитячу постіль, ковдрочки для діточок, для дорослих, постільну білизну звичайну, ну, на звичайні ліжка. Е, якщо от маємо потребу, маємо навіть таке, картопелька, тут засоби гігієни, ковдри так, так само маємо. Ми тут не тільки роздаємо гуманітарну допомогу, а тут вислуховуємо, надаємо поради. Є приходять до, до мене, ну, є бабусі, які приходять, вони приходять зі мною побалакати, щоб я їм сказала, що все буде добре, що скоро перемога.
За словами пані Оксани, у Бережанах проживає більше трьохсот дітей-переселенців різного віку. Більшість з них – це діти, які приїхали із Бахмута. Волонтерський штаб Бережан намагається їм всіляко допомагати.
Футбольний клуб «Нива» отримав нового старого тренера. Ним став п'ятдесятичотирирічний Василь Малик. Після того, як виконувач обов'язків головного тренера Тернопільської «Ниви» Сергій Атласюк поповнив тренерський штаб Львівських «Карпат», посада керманича недовго залишалась вакантною. Василь Малик у своїй тренерській кар'єрі вдруге очолив Тернопільську «Ниву». Він керував командою у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять - дві тисячі двадцять. Останнім часом тренував футбольний клуб «Миколаїв». Варто нагадати, що свого часу Василь Малик привів тернополян до перемоги в групі А другої ліги та підвищив у класі. Наразі він буде працювати з асистентами Олександром Стаховим та В'ячеславом Котляром. Вакантною в «Ниві» поки що залишається посада спортивного директора. Сергій Задорожний залишив клуб, вирішивши зосередитись на агентській діяльності. І сьогодні день літнього сонцевороту, найбільший сонячний день, найкоротша ніч у році. Після цієї події дні почнуть поступово скорочуватися, ночі збільшуватися. Цього дня потрібно спрямувати свої думки у позитивне русло і згадати, загадати бажання. Великих звершень нам у дні прийдешні. До зустрічі на каналі T V чотири.